Нещодавно знімав відеоогляд цього трактора, і цей трактор вже відвантажується до свого покупця. Замовили ось такий Кентавр 404, який буде ідеальний на міжрядному обробітку. Тобто ви собі спокійно можете садити, обгортати, підгортати, копати, і це все з потужним 40-сильним двигуном. Тут двигун КМ490, 2,5 літри, 40 кінських сил. Звертаю увагу на важливе. Зашита зона посадки. Бачите? Класна панель приладів, все зручно, сидіння комфортне, нормальна триточкова навіска, 650 кг тримає ця навіска. І цей трактор в стандартній комплектації коштує 6850. Гарантія 2 роки і повний пакет документів надається. Ну а тракторець відправляється до свого власника, їде трактор у Київську область, тому в коментарях обов'язково побажайте новому власнику гарної роботи, ну а магазину більше класних клієнтів, які обирають Мотостор і розуміють, за що варто обирати нормальну якісну техніку. В чому різниця між нормальними і ненормальними двигунами, де якість коробки, яка комплектація хороша. Ще раз ціна 6850, ну а тракторець їде до свого покупця. Все, дякую всім за увагу. Хто хоче купити ідентичний трактор, телефонуйте 098 949 90 90.